Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Зараз я вам ще розкажу декілька кейсів від наших громадян, яким ми замість того, щоб допомагати, сприяти, навпаки, створили проблеми, і до чого вони призвели, зараз дізнаєтесь. Наприклад, один хлопець молодий, навіть юний був на той час, коли розпочалася війна в 2014 році, він жив на Луганщині, змушений був переїхати в столичні краї, працював у сфері обслуговування. Потім якраз з того боку наступали рашисти, він переїхав на Західну Україну, працював далі, там знайшов роботу, працював у сфері обслуговування кухарем. І тут почали ми шукати по роботах, військкоматні герої, так, почали шукати по роботах, кого би загнати погрозами і примусом в армію. Ну, вони думають, що це так працює, да, що якщо когось загнати в армію, то вони будуть захищати вітчизну. Цей хлопець змушений був звільнитися, але ще якийсь час працював, знаєте, там в конверті зарплату. Тобто ми вже нашкодили. Він працював офіційно, сплачувались податки, приносив користь державі. Тут ми його зусиллями військкоматних загнали в тінь. Ще трошки попрацював він на умовах оплати зарплати в конверті. Потім почалися ці треші на вулицях, там, коли військкоматні почали ганятися ганебно всюди і за всіма, намагаючись там загнати всіх якось в військкомати, ТЦК і в армію. І він почав шукати, вже звільнився, вже не міг навіть ходити на роботу, тому що просто, ну, не може він. Так? Якщо він відчував би, що він може захищати вітчизну зі зброєю в руках, він би це зробив. Просто звільнився, просто переховувався, де він там був, почав шукати варіанти, як виїхати за кордон. Зрештою, він такий варіант знайшов. Звісно, що за хабарі комусь, в даному разі якимось шахраям, тому що виїхав він через Закарпаття, псячими стежками, як кажуть, показали йому в певний час, почекав він там 2 тижні, показали йому, в який момент там можна перейти, що немає прикордонників. Він перейшов в іншу країну, там здався владі, скажімо, там, тієї країни, і потім переїхав уже в іншу країну, де вже тепер працює, щоб повернути тих 6 тисяч євро, яких він заплатив для того, щоб виїхати за кордон, для того, щоб, в принципі, скористатися конституційним правом кожного громадянина України вільно залишати Україну.
Але в цей час ці конституційні права порушені. Всупереч Конституції, до речі. Що ми доброго зробили? Тобто, в принципі, якщо б ми йому дали можливість працювати, він би працював тут і сплачував би податки. Просто не треба було кошмарити людей, не треба, і це зараз не треба робити це, і ганьбити нашу країну. Окей, тут не було би роботи, він би поїхав за кордон і донатив би на армію, тому що він і так старався трішки допомагати через волонтерські і інші механізми. Тепер він просто працює там і накопичує кошти, щоб повернути тим, де він позичив, щоб заплатити 6 тисяч шахраям, щоб виїхати з країни. Для чого ми це робимо? Для чого ми це змушуємо громадян цим займатися? Другий кейс. Мешканець Чернівецької області, не з мого округу, з іншого, кажуть, більш патріотичного, звернувся з проханням посприяти йому виїхати за кордон. Я кажу, я цим не займаюся, не знаю варіантів, але він каже, я працював до цього в Австрії, там багато цікавих у нього там роботодавців. Він каже, мої роботодавці кажуть, що готові віддати 6, ні, 5 машин на ЗСУ, готові віддати. Тобто австрійські роботодавці готові були віддати 5 машин на ЗСУ, як вони сказали, щоб звільнити свого друга з українського рабства. Уявляєте, як це неприємно чути і слухати? Але знаєте, чим це закінчилося? Закінчилося тим, що цей же громадянин, звісно, не маючи можливість виїхати за кордон в цей час і працювати там, де він працював до того, як приїхав просто перед повномасштабним вторгненням додому і вже не зміг виїхати на роботу назад, він так само за 6 тисяч євро, але вже офіційно, як він мені потім повідомив після того, як виїхав, що йому навіть печатку поставили в паспорті, виїхав в ту Австрію і тепер, звісно, що не дуже має настрій і бажання сильно допомагати рідній державі, яка змусила його потратити 6 тисяч євро на хабарі для того, щоб виїхати з країни. Тому нам треба для того, щоб бути ефективнішими у протистоянні проти рашистської агресії, бути більш прагматичними і приземленими. Давайте спілкуватися з тими, які нас обрали і уповноважили працювати в парламенті, що вони думають про це і якими методами вони вважають, що нам потрібно діяти в цей важкий період, а не займатися емоційними понтами і шкодити і народу, і державі в цілому.